Всім привіт! Сьогодні розповім неймовірно простий та дуже смачний хліб у вас вдома, з неймовірно сумкою та ароматною скоринкою і дуже ніжним м'якишом. А хліб за цим рецептом виходить просто неймовірний. Для цього потрібно лише пару інгредієнтів, бажання готувати і трішки вашого часу. Я придумав новий метод випікання хліба, і в цьому відео я розповім, як завдяки звичайному пергаменту можна приготувати його у себе вдома. Готуйте за цим рецептом, і у вас обов'язково все вийде. Всім гарних страв! А ще більше корисного та смачного в моєму телеграм-каналі. Посилання знаходиться в шапці профілю. Підписуйтесь. Цей рецепт насправді дуже простий. Для початку візьмемо 450 мл води кімнатної температури. Добавляю в миску. Вливаємо 2 столові ложки звичайної олії. Олії дуже багато додавати не потрібно. Чим більше олії в рецепті, тим більше хліб в нас буде розсипчастим та крихким. Додаємо. Сипаємо 2 чайні ложки цукру та 2 чайні ложки солі. І на цю всю кількість нам знадобиться лише чайна ложка сухих дріжджів. Якщо ви будете використовувати свіжі дріжджі, візьміть 1 столову ложку свіжих дріжджів. Додаємо. Беремо вінчик та перемішуємо. Перемішуємо буквально 1 хвилину. Нам потрібно, щоб всі інгредієнти розчинилися у воді. Коли сіль цукор і дріжджі повністю розчинилися, додаємо 700 г просіяного пшеничного борошна. Беремо лопатку та перемішуємо. Мішаємо до тих пір, поки лопаткою не стане складно перемішувати. Перекладаємо на стіл та продовжуємо вимішувати руками. Це займе буквально 2 хвилинки. Борошна більше не додаємо. Це базовий рецепт дріжджового тіста. Навчившись готувати цей рецепт, далі ви можете експериментувати і робити хліб різного виду. Ви в нього можете додавати оливкову олію замість соняшникової, додавати спеці орігана, оливки. Також можна додавати сир. Скажімо так, завдяки вивченню одного рецепту, ви можете робити багато різних видів хліба. Дріжджовий хліб насправді дуже просто готується. Він в основному складається з двох етапів. На першому етапі ми змішуємо сіль, цукор, олію, борошно та воду. Перемішуємо. Він збільшується в об'ємі два рази. Потім ми робимо опять обминку. формуємо, він підходить і випікаємо. Все дуже просто. Буквально одна хвилинка, і наше тісто повністю вимішане. Воно не липне до поверхні і дуже мягке та еластичне. Тепер беремо миску та додаємо олію. Змащуємо миску повністю олією. Та перекладаємо наш хліб. Він мигенький та еластичний. Накриваємо плівкою та залишаємо при кімнатній температурі приблизно на одну годину. 1 годину. Об'єм тіста має збільшитись 1,5-2 рази. Пройшла одна година і тісто збільшилось в два рази. Знімаємо плівку, додаємо трошки олії. Змащуємо стіл. перекладаємо наше тісто. Вивільняємо все зайве повітря з нього. Та складаємо. Потрібно зробити шар. У вас повинен вийти шар, який тримає форму. Він м'ягенький та еластичний. В рецептах дріждвого тіста, де ви випікаєте в формах, борошна можна додавати трошки менше, тому що завдяки формі тісто буде підніматися догори, а не розпливатися. В цьому рецепті ми додали трошки більше борошна, тому що ми будемо випікати без форми, щоб хлібчик у нас піднявся трошки догори, а не розплився по всій поверхні. Відкладаємо хлібчик в сторонку, беремо звичайний пергамент. Нам потрібно відірвати. Беремо два куска великих. І один маленький кладемо по центру. Беремо борошно і трошки присипаємо на низ. Перекладаємо наш хлібчик і також змащуємо борошно. Буквально трішки. Беремо гострий ніж або лезо і робимо два надріза. Хрест навхрест. Раз. Два. Тепер потрібно зв'язати наш хлібчик. Піднімаємо два кінця пергамента. І складаємо разом. Беремо іншу сторону, також до центру. Таку робимо, скажімо так. Цукерочку. Беремо звичайний шпагат або нитку та перев'язуємо вверх. Накидуємо Та просто затянули. Тепер залишаємо наш хліб при кімнатній температурі приблизно на півтори години. Розігріваємо духовку та випікаємо при 200 градусах приблизно 20-25 хвилин, які переваги в цьому методі приготування. По-перше, що за цю технологію всі можуть приготувати його у себе вдома, не потрібно ніяких додаткових приладів. По-друге, під час випікання на першому етапі в середині образується пар від самого хліба, і він покриє наш весь хліб ззовні. Це допоможе, щоб кірочка була дуже тоненька і хрумкою, і під час приготування на першому етапі пергаменті. Пар буде пронизуватись всередину хліба, і він краще ще відкриється. А завдяки тому, що наш пергамент не повністю герметичний, на першому етапі він буде готувати з паром, а потім зайвий пар вийде і він буде випікатися. Скажімо так, за таким методом більш рівномірніше піднімається наш хліб, більш тоненька кірочка і більш хрумка. Ви, напевно, звертали увагу, коли печете хліб вдома, кірка в нього дуже товста. Потім потрібно накривати вологим полотенцем, щоб вона стала трошки м'якшою. За цим рецептом цього робити не потрібно. Вона буде дуже хрумкою. І дуже тоненькою. Готуйте за цим рецептом, і у вас обов'язково все вийде. Всім гарних страв!